Вітаю усіх! Я Алла Сайпанова, консультант з технічного регулювання Харківської торгово-промислової палати. І сьогодні поговоримо про нові правила гри на ринку онлайн-продажів споживчих нехарчових товарів, які встановлюють новий регламент Є С щодо загальної безпечності продукції. Цей законодавчий акт повністю змінює підхід до безпечності товарів в інтернеті. В цьому відео ми розберемо нові обов'язки постачальників онлайн-маркетплейсів і які кроки варто зробити вже зараз для того, щоб уникнути штрафів, відкликань продукції та блокування сторінок на маркетплейсах. Уявіть собі, ви запускаєте на маркетплейсі нову категорію своїх товарів, а на наступний день блокують ваш аккаунт через те, що органи ринкового нагляду в вашому асортименті знайшли небезпечний товар. Ви не встигли виконати нові вимоги Є С щодо безпечності споживчої нехарчової продукції. Регламент Є С дві тисячі двадцять три дев'ятсот вісімдесят вісім щодо загальної безпечності продукції робить постачальників онлайн-маркетплейсів відповідальними за безпечність всіх товарів, що продаються через їх інтерфейси. Розберемо більш детально нові зобов'язання постачальників онлайн-маркетплейсів. Постачальники онлайн-маркетплейсів обов'язково мають реєструватися на порталі Safety Gate, де створюють свій аккаунт. Під час реєстрації на цьому порталі вони вказують найменування своєї компанії, адрес електронної пошти, номер телефону, логотип компанії та веб-сайт, а також контактні дані єдиної контактної точки для прямого зв'язку з органами ринкового нагляду. Хочу звернути увагу, що постачальники онлайн-маркетплейсів мають призначити єдину контактну точку для комунікації з органами ринкового нагляду. Це має бути швидкий електронний канал для повідомлення щодо небезпечної продукції, а також наказів, розпоряджень ринкового нагляду. Окрім цього, постачальники онлайн-маркетплейсів мають призначити єдину контактну точку для споживачів, для того, щоб вони могли звернутися до них щодо питань безпечності продукції. У постачальників онлайн-маркетплейсів мають бути розроблені та впроваджені внутрішні процеси безпечності продукції для того, щоб оперативно комунікувати з органами ринкового нагляду, повідомляти інформацію щодо виробника чи відповідальної особи Є С стосовно конкретної продукції, а також мати підтвердження сертифікації продукції, тобто підтвердження відповідності продукції вимогам Європейського Союзу. Навіть якщо споживча нехарчова продукція продається онлайн на європейських маркетплейсах, підтвердженням відповідності продукції вимогам з безпечності є проведена оцінка ризиків виробником, а також складена ним технічна документація.
В нас є окремі відеоуроки про методологію проведення оцінки ризиків продукції, а також про підготовку технічної документації на них. Можете з ними ознайомитись. Постачальники онлайн-маркетплейсів мають тісно співпрацювати з органами ринкового нагляду, щоб виконувати їх розпорядження, повідомляти орган ринкового нагляду про вжиті дії, про вжиті заходи, видаляти небезпечні товари зі своїх інтерфейсів, блокувати доступ до них та відображати попередження на вимогу органів ринкового нагляду, повідомляти про небезпечну продукцію стосовно кількості такої продукції, країни розповсюдження, вжиті заходи та усунені ризики, повідомляти про будь-які нещасні випадки, пов'язані з продукцією, надавати доступ до своїх онлайн-інтерфейсів органам ринкового нагляду для контролю за небезпечною продукцією. Крім того, постачальники онлайн-маркетплейсів мають регулярно моніторити портал Safety Gate, систему оперативного сповіщення про нехарчову продукцію, що не відповідає вимогам Європейського Союзу, і вживати відповідних заходів для того, щоб видаляти небезпечні товари, блокувати до них доступ та повідомляти споживачів про таку продукцію. У разі, якщо продавці на їх онлайн-інтерфейсах пропонують продукцію, котра не відповідає вимогам з безпечності Європейського Союзу, постачальники онлайн-маркетплейсів мають припинити надання ними таких послуг на своїх онлайн-інтерфейсах. Що стосується споживачів, то постачальники онлайн-маркетплейсів мають обов'язково повідомляти їх про небезпечні товари, про нещасні випадки, пов'язані з цією продукцією. На онлайн-сторінці пропозиції продукту постачальники онлайн-маркетплейсів мають розмістити наступну інформацію. Інформацію щодо ідентифікації продукції. На онлайн-сторінці пропозицію продукту постачальник онлайн-маркетплейсів розміщає інформацію для ідентифікації продукції. Така інформація має містити обов'язково зображення продукції, тип продукції або будь-який інший ідентифікатор продукції. Це дозволяє швидко ідентифікувати продукцію, що є небезпечною під час перевірки органів ринкового нагляду або відкликання такої продукції. Новий регламент Європейського Союзу щодо загальної безпечності продукції зобов'язує орган ринкового нагляду перевіряти продукцію, що продається і онлайн, не тільки у фізичних магазинах. Крім цього, на онлайн-сторінці пропозиції продукту має бути розміщена інформація щодо виробника, найменування та його адреса, як поштова, так і електронна. А також у разі, якщо ця продукція вироблена поза межами Європейського Союзу, має бути надана інформація щодо відповідальної особи в Є С.
її найменування та адреса, також поштова та електронна, оскільки саме відповідальна особа комунікує з органом ринкового нагляду та відповідає за безпечність споживчої нехарчової продукції. Це дуже ключовий момент для наших українських експортерів, оскільки без відповідальної особи в Є С український виробник не зможе продавати свою продукцію навіть онлайн. Хто може бути відповідальною особою в Є С для української компанії? Які завдання виконує відповідальна особа в Європейському Союзі? В нас є перший відеоурок щодо доведення відповідності споживчої нехарчової продукції. Рекомендуємо з ним ознайомитись. І наостанок на онлайн-сторінці пропозиції продукту має бути зазначена інформація щодо безпечності такої продукції. Має бути вказані попередження про ризики продукції, якщо такі є, а також надані детальні інструкції з використання цієї продукції. Дякую вам за увагу! Дивіться наші наступні відеоуроки щодо доведення відповідності споживчої нехарчової продукції вимогам Європейського Союзу. Бажаю вам успішної роботи на європейському ринку і лише безпечної продукції.